З миром Божим! Любі, чи замислювались ви над тим, що буде після вашої смерті? Хто зустріне вас, коли душа ваша вийде із храму Божого, тобто із вашого тіла? Анголи чи демони? Куди ви потрапите? На небо чи до пекла? Коли Ісус постив сорок днів, до нього прийшов сатана та спокушав його. Ти ж голодний, зроби із каміння хлібу. Ісус же не був голодним, адже їв щодня хліб духовний. Ти бачиш ці царства, вклонись мені, і вони будуть твоїми. Я поклоняюсь Господу, Він є істинним господарем всього. Стрибни з цього храму, бо ж анголи понесуть тебе. Не спокушай Господа Бога свого. Раніше я думала, що це урок нам, аби ми дарма не ризикували і не спокушали Господа. Та пастор відкрив мені очі. Якщо я не приймаю щодня хліб духовний, якщо я не поклоняюсь Господу, то після смерті, коли душа моя і дух вийдуть із храму, мене зустрінуть чорти і понесуть до пекла. Не варто життям своїм спокушати Господа. Амінь.